Розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Як вас звати, де жили, ким працювали до початку війни?
Всім доброго дня, мене звати Вікторія, мені 33 роки і я в Литві з маленькою донечкою Марійкою, їй зараз 3 роки. Працювала я була приватним підприємцем, у мене був салон краси в невеличкому місті Ірпінь, який, на жаль, зазнав великих руйнувань. Це Київська область, і з першого дня війни там вже було дуже неспокійно.
Вікторія, перший день війни, який він був для вас?
24 лютого ми не забудемо ніколи. Насправді ми спали. Це було 7 ранку, і нам подзвонили друзі з запитанням: ви що спите? Почалась війна. І Путін напав. Ми, чесно кажучи, в цей момент просто завмерли, і наше тіло взагалі не слухалось, тому що насправді я була дуже невіруючо налаштована, і в мене навіть не було тривожного чемоданчику. Я була не як всі, хоча в мене батько служив в АТО, і якби я з сім'ї військових, але він теж не панікував, тому що ніхто в це не вірив, навіть, ну, якби деякі військові колишні, да. І, власне, я теж не вірила. В цей день в мене в моєму салоні був повний запис, в мене було 9 людей, клієнтів, і я в цей день працювала майстром, хоча я взагалі керівник і вже взагалі відходила від служби і мала просто керувати, в мене були майстри. Але всі майстри на цей час взяли відпустку, і я працювала. Власне, так як я відповідальна, я не кинулась збирати тривожний чемоданчик, а просто взяла телефон і почала писати своїм клієнтам з відміною запису. Ну, так як роблять відповідальні люди. Вже на дворі було дуже страшно, тому що в Гостомелі почались нальоти, почались вибухи, там вже відбувалося щось дуже страшне, небо було в цей день сіре. І потім роздався найстрашніший дзвінок від моєї мами, і вона сказала, що брата забирають на війну, тому що він у мене служив в президентському полку, власне, довгий час він і працював там, але потім він пішов на інший фронт, і він жив в селі Житомирської області і працював в полі на великому комбайні. Брат поїхав з своїм батьком і моїм батьком, власне, і насправді батьку за тиждень до війни виповнилось 60 років. Але так як він атошник, він взагалі дуже, ну, власне, військовий вже в відставці, він прапорщик в свій час був в Радянському Союзі, то Власне, він просив, щоб брата не забирали, а забрали його, тому що він вже все знає. І в брата малі діти, двоє дітей. Ну, але так не трапилось, і брат в мене зараз на передовій, він зараз в гарячих точках, з ним часто немає зв'язку, і це, власне, для нас найбільша травма. Війна стосується всіх, неважливо, є людина на фронті з сім'ї чи немає, але війна торкнулася абсолютно кожного українця, тому що діти, які зараз ростуть в нас, це діти війни.
Вікторія, коли і як ви зрозуміли, що треба виїжджати не лише з міста, а й з країни?
Ну, в мене почалась така досить паніка. Зараз згадую ці всі моменти. І в нас є село недалеко від Києва, там дача. І коли був ковід, ми завжди там всі зберігалися. 3 місяці ми там прожили. І, власне, це був перший такий пункт. Після того, як почали дуже-дуже активно літати літаки, ми відразу поїхали в це село. Замість 40 хвилин ми їхали 7 годин. Бензину вже не було ніде, заправитись не було де, але чоловік встиг залити трохи в бак, і ми доїхали. І там теж почались військові дії за 30 кілометрів до нашого села. Це був Макарів. І, власне, мій брат, його кинули туди. Тобто він ще й захищав, ну, власне, те село, де ми знаходились тиждень. Було дуже страшно, тому що ПВО ловили вже в перші дні ракети. І останній момент це було, коли ми сиділи в підвалі, ну, але підвали, власне, ніде не обладнані. І ми сиділи в цьому підвалі. Я своїй трьохрічці придумала гру, кажу, будемо грати, коли всі вдягаємося і біжимо ховатись в підвал. І вона гралась, вона вже чекала, коли там ми будемо збирати речі. Наші речі, у нас було вже 11 чоловік на дачі і багато дітей дуже було. Всі з'їжджались з Києва, в батьків, ну, власне, свій ляльковий театр, і всі актори і їхні діти почали з'їжджатись в це село. І ми просто біля виходу в цей підвал тримали цілу гору речей, але це було настільки не згруповано, тому що коли, ну, починалися сирени в телефонному режимі, то ми не знали, де чия куртка, і це був такий хаос, діти плачуть, тому що в нас ще був грудничок там трьохмісячний. І, ну, це був такий хаос, тому що батьки, ну, не зібрані, і, ну, це було, правда, дуже важко. І останній раз це коли біля села зловили ПВО ракету, я поставила питанням ребром, що треба вивозити матерів і дітей, хоча мій чоловік був проти. От, власне, тому що він казав, та тут безпечно, будемо разом і хай будь-що буде. Просто до цього моменту ще не було Бучі, і я розумію, що якби вже тоді була Буча, то він би такого не говорив. І, власне, я наперекір чоловіку Ми зранку ще раз зібрали зібрання о 8 ранку, а о 9 вже виїхали.
Це яке було число?
Це було десь 27 лютого. Ну, тобто ми близько тижня пробули на дачі, але за 30 кілометрів були дуже активні вже бойові дії. І, ну, власне, вже спати нам не вдавалося. Тобто ми вже не спали вночі. І цей передостанній день перед виїздом я десь вже не спала з 3 ранку, тому що вибухи були вже неймовірно потужні. Там працювали наші хлопці. От, ну, Макарів, власне, потім і зачистили десь через 2 тижні після нашого виїзду. Вже ми були коли в Литві, вже Макарів був наш.
Чому саме Литва?
Тому що батьки чоловіка режисери та актори лялькового театру. У них власний ляльковий театр «Равлик». І в Паневежисі в них дуже багато друзів. І, власне, я зараз можу сказати, найкраща подруга мами нас прийняла.
Вікторія, яким був шлях до Литви і які ваші перші тижні тут?
Шлях до Литви був дуже важким. Ми виїхали о 8 ранку. Їхали ми на Західну, власне, але думали не виїжджати в Європу, тому що, ну, власне, я не знала, що з моїм обладнанням, тому що в салоні було дуже дороге обладнання і вже в окупованому Ірпені. Там вже велись бої. І ми поїхали до Ужгорода, там теж, власне, батьки-актори, і в них свій театр, тому в них є друзі по всій і Україні, і Європі. І ми поїхали в Ужгород, там були їхні друзі, і вони дали нам кімнату. Їхали ми з 3 зупинками до Ужгорода. Бензину було дуже-дуже мало, ми потратили на бензин вже на той час, ну, доїхати якби до Ужгорода це не так багато, але близько 10 тисяч гривень нам прийшлось витратити на бензин. Це, ну, реально дуже багато. Я розумію, що у багатьох людей просто не було цих грошей. Ось, і ми приїхали в Ужгород, думали там шукати відразу квартиру, власне, цим і зайнялись. Але людей було вже настільки багато, що ужгородці самі просто, ну, тобто вони були в такому хаосі, в магазинах була цілодобова черга, вже почалась нестача солі, ось, і, ну, трошки в людей була паніка. За тиждень ми квартиру так і не знайшли, і вже навіть в Ужгороді почались сирени.
Але, ну, знову ж таки, в кожного своя психологічний захист спрацьовує, і в когось це стій. В мене все-таки був захист біжи. І ми приймаємо рішення, тому що зі мною ще було дві сестри чоловіка, що ми виїжджаємо. А так як Ужгород, він межує з Словаччиною, а там їхня рідня, то ми вирішили зупинитись на якийсь час в них і просто в спокійній обстановці подумати, що робити далі. І потім все-таки з Литви нам дзвонили більше за всіх. Вони кожного дня дзвонили батькам, всі друзі з Литви. І ми зрозуміли, що там нас чекають найбільше.
І коли ви приїхали оці перші тижні адаптації, що ви пам'ятаєте про цей період?
Ми приїхали, нас одна людина зустріла з автобуса. Ми їхали з Марійкою дуже довго, це з Польщі, з Словаччини до Польщі це було більше 20 годин. І в мене дитина боєць, вона абсолютно спокійно витримала шлях. Ми зупинились в Польщі теж у друзів батьків на 2 ночі, погуляли по Варшаві і в ніч виїхали в Литву. Спочатку була настільки оцей синдром вцілілого, що як тут може тривати життя, люди п'ють каву і цілі будинки. Це насправді, мабуть, найбільше просто не поміщалось в мозку, як в іншій частині світу, в центрі Європи, може бути така руйнація, такі вбивства, такі звірства. А тут люди живуть, як і жили, так вони переймаються нашими проблемами, але це просто через екран. І в мене було враження перші тижні, що мене просто вирвали як троянду, в якої все було, в якої була гарна почва. Вона росла на гарній землі, її просто вирвали і кинули, куди прийдеться. І в мене були постійні сльози, тому що фонтан в Паневежисі, він аналогічний, як фонтан в Ірпені. І коли я його проходила, в мене просто лились сльози.
Виходить, у вас чимало рідних і близьких залишилося в Україні.
Всі зараз в Україні. Ми тут самі.
Виходить, ви в Литві вже 5 місяців, так?
Так.
Як ви тут уже адаптувалися?
Я дуже багато чого зробила. Насправді литовці неймовірно допомогли і мене взяли на роботу проводити семінари для майстрів депіляції, тому що в цій сфері я вже більше 7 років. Також я запустила кілька проєктів. Це марафон для майстрів на український ринок, це марафон знань. Я згуртувала майстрів в Україні Це спікери, і зробила такий тиждень, була як організаторкою вперше, тиждень марафон знань. Це для майстрів, які виїхали з України, які новачки в сфері, ми їм допомагаємо зараз влаштуватись в інших країнах. А також створила дуже багато різних площадок, закритих груп з відеоуроками. І, власне, зараз займаюся ще й, скажімо, просуваю знання на українському ринку, тому що єдине, що зараз може трошки відволікати від війни, це знання, і це розвиток, і це все ж таки, ну, потрібно рухатись вперед, і я гадаю, що це саме правильне рішення.
Не можу не запитати. Ваш дім в Ірпіні.
Він цілий. Нам пощастило, тому що 60% людей не пощастило. І всі будинки в оточенні нашого будинку, вони з руйнаціями. Моя студія була місяць з вирваними дверима. В салоні краси жила русня. Не можу назвати їх нормальним словом. В мене було там лазерне обладнання і дорогі окуляри для лазера. Вони викрали, танкісти там жили, вони викрали всі окуляри, вони повиривали всі двері, побили обладнання. І за тиждень проживання в моїй студії вони просто, ну, вибачте, загадили, але прям, ну, конкретним словом, всю територію студії.
То все те, на що ви працювали ці роки, вони все знищили.
Все те, так, вони все знищили, те, що я напрацьовувала роками. І я зроблю так, щоб цю історію не забули мої діти і діти моїх дітей. Найдорогоцінніше життя, але для мене ще й дорогий час. Тому що, наприклад, свою квартиру я купувала за свій рахунок, і свій бізнес я будувала своїми руками.
Вікторія, якби ви могли повернутися, ну хоча б в січень 22-го року, щось би, знаючи, що буде війна, ви б щось би зробили інакше, ніж було?
Я гадаю, ні.
І, будь ласка, одним реченням охарактеризуйте свій стан, своє життя зараз.
Зараз перерву. Можна перерву?
Охарактеризуйте, будь ласка, якщо можна, одним реченням свій стан, своє життя зараз.
Стан на дні, і я відштовхуюсь від дна і гребу наверх. І, мабуть, хотіла доповнити, щоб я змінила, ну, власне, не я б змінила, а взагалі як держава. Я б побудувала 100-метрову стіну в висоту від Росії ще до 2014 року.
І струмом по периметру.
Так, і струмом по периметру, <laughs> це однозначно.